Page eighty-seven, вісімдесят сім, остання сторіночка. І виконуємо завдання перше. Write the negative form of these verbs. Потрібно написати заперечну форму цих дієслів. Як ми утворюємо заперечну форму? За допомогою дієслова допоміжного did, до якого додаємо not або didn't. Так? І останнє закінчення, яке утворює, яке в нас є у минулій формі, прибираємо. І буде didn't answer, didn't live, didn't love. Так. Love. Так. Didn't start. Start. Didn't want. Didn't work, не працював. Didn't study. Didn't work. Walk, не ходив пішки. Didn't change, не змінював. Didn't clean, не прибирав. Didn't enjoy. Так, ну і тут, де в нас study, ще потрібно додати літеру Y. А буде слово didn't study. Ось я повністю його запишу. Didn't study. Не навчався. Так, зрозуміли ви? І ось поєднуємо didn't answer, didn't live, didn't love, didn't start, didn't want і так далі. Work, didn't study, didn't walk, didn't change, didn't clean і didn't enjoy. Ви розуміли, ці форми ви маєте написати з правої сторони, так як я написала didn't study. Далі прибираємо все.
І переходимо до другої вправи. Match to make sentences. З'єднайте, щоб утворити речення. Е, значить, перше. Steven was tired and he didn't eat at all. Сті- Стівен був втомлений і він не їв нічого. The exam wasn't difficult and John eat it all. Так, ні. Answered all the questions, так? Значить, екзамен не був складний, і Джон дав відповідь на всі запитання. Далі. Rachel's pizza was too big. She didn't eat it all. Вона не з'їла її всю. Так. D. Далі. Corey is twelve, twenty years old. Uh, he loves sport now, but he didn't. He didn't like it when he was eleven. F. Так. Malcolm was a teacher. He didn't work in hospital. Так, він вчитель, він не працює в лікарні. Len's homework wasn't easy. He didn't finish it until ten o'clock at night. Домашнє завдання не було, не було легким, він не закінчив його до десятої години. Ну, так, добре.
Далі. Exercise three. Write the negative forms of the sentences. Потрібно написати заперечні форми речення. Значить, щоб усе мені не переписувати, я просто ось закреслюю дієслова, які я буду змінювати. Так. І замість них я поставлю заперечну форму. Вам же потрібно записувати все речення. Так. My brother didn't finish. Ну, тут зверху будемо писати. Primary school in July. Мій брат не закінчив початкову школу у липні. I didn't love watching T V when I was a baby. Я не любила дивитися телевізор, коли я була немовлям. My friend didn't study English lessons when she was three. Е, Мой, мій друг не вивчав уроки англійської, коли йому було три. We didn't enjoy the birthday party at the weekend. Ми не насолоджувалися м, вечіркою з приводу дня народження на вихідних. My sister didn't walk to school yesterday. Моя сестра не ходила до школи вчора. I didn't visit Grandparents on Sunday. Я не відвідувала дідуся і бабусю у неділю. We didn't. Ой, забула, яке там слово було. А, started, start. Spanish class in September. Ми не почали уроки іспанської у вересні. My sister didn't want to see the film. Моя сестра не хотіла вчити, е, дивитися фільм. I didn't ask. Didn't ask lots of questions at lesson at school last week. Я не задавала багато запитань у школі минулого тижня. Так, прибираємо все і переходимо до writing, так, написання. Read the story, put the underlined verbs into the past simple. Потрібно прочитати історію і поставити підкреслені слова у минулому часі. Значить, we, а написано, а ми ставимо the on holiday in the Carpathian Mountains in Romania. Е, Ми були на канікулах у, на, у Карпатах у, Руме, у Румунії. Mom and Dad didn't like. Didn't like. О, зайву літеру поставити. The hotels, that is why we were in a tent. Моя мама і тато не люблять готелі, тож ми були в палаці. It was a bit cold at night, but we enjoyed Staying in a tent. Було холодно вночі, але ми, нам сподобалось залишатися в палатці. It was Saturday, our last night of the holiday. Була субота, наша остання, наша остання ніч на канікулах. Everyone in my family was tired. But I don't, ага, but I didn't didn't want to go to sleep. Кожен в моїй сім'ї був втомлений, але я не хотів спати. I wanted, я хотів to tell stories, розповідати історії. We were in our sleeping bags. Ми були в нашому спальному мішку. Then there was a noise. Да. Потім з'явився шум. Everyone listened. Усі слухали. There was the noise again. Був шум знову. Is it a bear? Значить, змінюємо на was it a bear? Чи то був ведмідь? At that moment my sister walked into the tent. Surprise! В той момент моя сестра прийшла у палатку. Сюрприз. Так, добре. Clean everything. Все прибираємо і переходимо до наступної вправи. Що там? А, потрібно було знизу ось записати, так? Я вгорі записала. Ну і добре, нічого. Запишете знизу. Друга вправа. Look at the photos. Complete the story with the words in box. Так.
Значить, ну давайте, щоб я не переписувала їх, просто стрілочками направлю. My aunt Alice phoned. Зателефонувала моя тітка Еліс. She invited me to her house. Вона запросила мене у свій будинок. She wanted to show me something. Вона хотіла мені щось показати. Alice lived near me. Еліс проживала біля мене. I walked there. Я пішов туди. She opened the door. Вона відкрила двері. Hello, my dear. Привіт, мій любий. Come to the garden. Е, при, е, так, привіт, мій любий. Не приходь, заходь до, при- до будинку, до саду. There was a snake. Там була змія. In the grass, на траві. I looked at it. Я подивився на неї. It moved slowly. Вона рухалася повільно. It was beautiful. Вона була красива. Прибираємо. І третя вправа. Tell your own animal story. Use past simple verbs. Потрібно скласти свою власну історію, схожу ось за попередньою, і використати мину, е, минулий час. Так, ось таку історію, як у першій вправі або в другій, використати минулий час. Добре, на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. В наступному році працюємо за Prepare шість. Знову ж таки, цей самий зошит для шостого класу. Окей, goodbye.